Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. Сьогодні у нас нове надходження, шикарний кросовер за чудовою ціною. Цінник на дане авто чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Kia Sorento дві тисячі одинадцятого року випуску, європеєць з об'ємом двигуна два і два літра дизель, з механічною коробкою передач, на повному приводі, має досить високий кліренс, дуже гарну керованість, гарний чорний колір, красиві фірмові диски сімнадцятого радіусу. Всесезонна гума в досить гарному стані, є вже встановлений фаркоп, є задні парктроніки, є обігрів заднього скла, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить Т О за регламентом. По салону та по комплектації салон у нас тканина сірого кольору, салон доглянутий в гарному стані, повний електропакет, допомога при спуску, мультируль, круїз-контроль, датчики світла та дощу, пробіг автомобіля сто сорок дві тисячі кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є об'ємний якісний звук, є клімат-контроль в комплектації, обігрів заднього скла, є підігріви передніх двох сидінь, шестиступенева механічна коробка передач. Чудовий доглянутий автомобіль, повністю обслугований, нарікань абсолютно ніяких немає, повторюсь, за дуже приємною ціною чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.